Ми сідаємо з рівною спинкою, маківкою, витягуємось вгору, плечі опущені, робимо вдих грудною клітиною і короткі видихи животом. При цьому грудна клітина нерухома, рухається тільки низ живота. Вдих пасивний, видих різкий і активний. Спочатку можете обрати більш повільний темп, а потім пришвидшуватися. Якщо ви відчуваєте запаморочення, це нормально, просто зробіть невеличку паузу і далі продовжуйте дихання капалабхаті. Приблизно ми орієнтуємося на п'ятдесят чотири цикли. Якщо можемо, далі збільшимо до ста восьми. Робимо спокійний глибокий вдих, відновний видих. І робимо відсотків вісімдесят вдих і не дихаємо одну хвилинку, при цьому не перетискаємо горло, голосова щілина розслаблена, підтягуємо живіт, розширюємо нижні ребра і тримаємо затримку дихання. Намагаємося тримати за один підхід. Якщо не можемо, робимо в два-три підходи. Але все ж таки прагнемо тримати одну хвилину однією затримкою. Спостерігаємо відчуття, усвідомлюємо затримку дихання. Відпускаємо затримку, відновний вдих, тягнемось ручками вгору, відновний видих. Втягуємо живіт, переходимо до вакууму. Робимо вдих, повний видих, затримка дихання, долонями спираємось на стегна і хочемо втягнути живіт, ніби вдихаємо, не вдихаючи. Ви можете ніс затискати рукою і пробувати робити цей фальшивий вдих. Ще повторюємо три цикли. Намагайтесь не напружувати м'язи пресу. Максимально живіт розслаблений, ми не дихаємо і при цьому ніби хочемо постійно тримати цей фальшивий вдих. Рівна спина, таз провертаємо назад, не сутулимось.
Робимо глибокий, спокійний вдих, видих, ще раз вдих. Складаємо долоньки намасте, видих.